Вітання, шановне товариство! Я Наталія Зима, і це урок хімії. На минулому занятті ми розпочали вивчення нітрогеновмісних сполук, а саме амінів. Розглянули будову амінів та аміногрупи. Сьогодні ми дізнаємось про хімічні властивості насичених первинних амінів на прикладі метанаміну. Розгляньмо для початку фізичні властивості насичених первинних амінів. За звичайних умов метанамін, етанамін є газами, решта – рідини або тверді речовини. Газоподібні та рідкі аміни мають різкий неприємний запах. Температури кипіння амінів вищі, ніж у вуглеводнів з близькими молярними масами, але нижчі, ніж у відповідних спиртів. Це пояснюється здатністю молекул амінів утворювати міжмолекулярні водневі зв'язки. Атоми гідрогену та нітрогену аміногрупи утворюють водневі зв'язки, але значно слабші, ніж водневі зв'язки гідроксильної групи OH. Тому міжмолекулярна взаємодія між молекулами амінів значно слабша, ніж у відповідних спиртів. Температура кипіння метану та етану відповідно мінус 161 та мінус 89 градусів за Цельсієм, а температура кипіння метанаміну мінус 6 градусів за Цельсієм. У метанолу температура кипіння 63 градуси за Цельсієм. Наявність аміногрупи також зумовлює кращу розчинність амінів у воді порівняно з алканами. Як і більшість органічних речовин, аміни горять на повітрі з утворенням вуглекислого газу та води. Особливість горіння амінів полягає у тому, що одним з продуктів реакції є азот, а не оксиди нітрогену. Так, при горінні метанаміну утворюється вуглекислий газ, вода і азот. Наявність у молекулах амінів електронегативних атомів нітрогену з неподіленою парою електронів впливає не лише на фізичні властивості амінів, а й зумовлює характерні хімічні властивості цих сполук. При розчиненні у воді насичені аміни частково реагують з нею. Йони OH- у водному розчині аміну можна виявити за допомогою індикатора. Кожна молекула нітрогеновмісної сполуки приєднує катіон гідрогену. При цьому неподілена пара 2s електронів атома нітрогену переходить у вільну 1s орбіталь йона H+.
і стає спільною для обох частинок. Виникає додатковий ковалентний зв'язок NH. З курсу хімії 8 класу вам відомо, що основи – сполуки, які дисоціюють у водному розчині з утворенням йонів OH-. Відтепер до основ будемо зараховувати і аміни. Їхні молекули здатні приєднувати катіони H+. Отже, аміни – органічні основи. І як всі основи, вони здатні взаємодіяти з кислотами з утворенням солей. Назви солей амінів за номенклатурою утворюються заміною суфіксу амін на суфікс амоній. Так, при взаємодії метан-аміну з хлоридною кислотою утворюється сіль метан-амоній хлорид. Аміни використовують у виробництві полімерів, синтетичних волокон, барвників, лікарських препаратів. У природі поширені аміни різного складу і будови. Деякі з них мають високу біологічну активність. Багато амінів є токсичними речовинами. Наприклад, метанамін подразнює слизові оболонки, спричиняє порушення дихання, негативно діє на нервову систему. Сьогодні ми дізнались про вплив будови амінів на фізичні та хімічні властивості. Більше про аміни ви зможете дізнатись з матеріалів для самопідготовки. Успіху! До наступного уроку!